Я викладач Сумського державного університету.
Я викладач найкращого університету в світі, де навчаються кращі студенти.
Я люблю свою роботу за відверті серця та сміливі думки студентів, які спонукають нас до пошуку нових ідей.
Я люблю свій університет за вдячні погляди випускників та мудрі поради наставників.
Спасибі вам, викладачі, за те, що відкрили нам шлях в майбутнє і навчили любити свою альма-матер.
Дякуємо вам, наші вчителі, за те, що виховали не одне покоління студентів, за те, що ділились з нами досвідом і знаннями.
Ми вдячні кожному з вас за оцінки та зауваження, додаткові заняття та суперечки на парах. Ви навчили нас не боятись труднощів та сміливо йти вперед.
Тільки дякуючи вашим життєвим урокам ми загартувались і досягли мети.
Ви для нас вчителі з великої літери. Дякуємо вам за цілий світ навколо нас.
Ім'я якому Сумський державний університет.